Христос Воскрес! Сьогодні традиційне включення. Дякую Богові та нашим захисникам за те, що світле свято Воскресіння Господнього ми зустріли в тилу і маємо тут можливість допомагати, працювати на перемогу. Але це завдяки великій жертві наших хлопців і дівчат. На жаль, втрачаємо наших героїв. На фронті загинули герої Тарас Іванишин, Михайло Яковів та Олександр Кісельов. Тараса Іванишина поховали на кладовищі села Микитинці, Михайла Яковіва, Олександра Кісельова на Алеї Героїв міського кладовища села Чукалівка. Також знаємо завтра про 4 поховання, про деталі, про час уточню у себе на сторінці, коли можна буде попрощатися з героями. Вчора взяв участь у міжнародному саміті міст та регіонів, яку організовував Офіс президента України. Був присутній президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг і багато представників різних міст європейських, а також голови громад, голови військових цивільних адміністрацій, голови рад. Тому достатньо була така велика нарада. Загальна основна тема – це питання, як виграти війну і роль українського тилу і відбудова міст. До речі, хочу сказати, завтра ми маємо подію. До Івано-Франківська приїжджає делегація з міста Потсдама на чолі з мером. І завтра ми, Франківськ підпише угоду про партнерство з німецьким містом Потсдамом. Це буде перше місто в Німеччині, з яким ми підписуємо угоду про співпрацю, партнерство. Потсдам – це є столиця Бранденбургу, такого краю, федерального краю Німеччини. Ну і ми надіємося про плідну співпрацю з німецькими нашими друзями, містами. Зрештою, дякуємо за ту допомогу. Нещодавно ще 2 автобуси приїхало, які ми купили за 1 євро. Чому ми купляємо за 1 євро? Тому що по нашому законодавству, якщо дарують автобуси, то ти їх не можеш використовувати, ну, наприклад, на маршрутах. А нам потрібно дійсно якісний транспорт, який буде їздити на маршрутах і збільшувати кількість комунального транспорту. Також вчора на виконавчому комітеті нагородили орденом за мужність третього степеня рідним загиблого військовослужбовця Віктора Чернова. Віктор Чернов воював з 2015 року, був снайпером-розвідником. Поки воював, його сина взяла під опіку рідна сестра. І загинув він 23 квітня 2022 року біля населеного пункту Катеринівська Луганської області. Герою було 44 роки. Поховали Віктора Чернова 28 квітня 2022 року на алеї Героїв кладовища села Чукалівка, тому за дорученням президента вручили дану нагороду. Також продовжуємо підтримувати малюків, які народжуються в нашому пологовому будинку. Ще 11 сімей отримають допомогу з міського бюджету на суму 220 тисяч гривень. Тобто вже з початку року 105 родин отримали допомогу. Це жителі Франківської громади і ті новонароджені дітки родини отримають цю допомогу, які є жителями громади, народили в міському пологовому будинку. 20 тисяч гривень сім'я, в якій немає військовослужбовців, 50 тисяч ті, які беруть участь у захисті нашої держави. Також вчора був День вдячності волонтерам. Я хочу подякувати за співпрацю всім волонтерським організаціям, спілці волонтерів Прикарпаття, Ігорю Лукинєву, голові, а також і всім волонтерам, які докладають. Вчора відзначили франківського такого блогера Михайла Грабора нагородою «Гордість Івано-Франківської територіальної громади». Він зібрав понад 9 мільйонів гривень, щоб допомогти нашим військовим. І завдяки цим коштам, зібраним через фонд «Свій до свого», було закуплено автомобілі, 9 дронів, 4 тепловізори, сотні турнікетів для формування тактичних аптечок. Тому будемо нагороджувати, підтримувати завдяки волонтерам. Дуже багато роботи робиться. Також нагадаю, з 12 квітня 16 маршрутів курсує до садово-городніх ділянок і будуть курсувати до 31 жовтня. Автобуси курсують через день, на всіх зупинках розміщені графіки маршрутів, тому люди можуть користуватися цією. Також говорили про утримання дощової каналізації, про збільшення прочистки дощової каналізації. Розуміємо, що погодні умови змінюються, багато дощів. Дуже важливо, щоб решітки дощоприймачі були почищені колодязя. В перспективі все-таки треба збільшувати кількість дощової каналізації, тому що на тих проблемних ділянках, на яких збирається вода, там потрібно просто будувати дощові колектори. З часом це треба обов'язково робити. Також звітувала наша муніципальна аварійно-рятувальна служба. Хочу подякувати. Ну, по-перше, багато хлопців служать на війні, а також за минулий рік і за цей рік багато роботи робиться.
і багато звернень. Хотів би сказати, що тільки з 1 січня 280 виїздів муніципальної аварійної рятувальної служби, але зараз ще збільшиться, зважаючи на те, що саме Марс бореться з борщівником, ліквідовує осині гнізда, звільняє домівки людей від непроханих гостей різних. Ну, тому муніципальна аварійна рятувальна служба багато що робить для жителів Івано-Франківської громади. Також вже традиційно стали сніданок з школярями нашої громади. Дуже такі серйозні питання задавали про війну, про розвиток міста. Але дуже важливо, що наші діти вчаться в школах і що вони є дуже активні. Також продовжуємо роботи по благоустрою. Зараз бригада працює в дворі на вулиці Вагилевича, в центральній частині міста. Досить такий був дуже поганий двір, тому не тільки в мікрорайонах, не тільки в селах, а й в центрі міста також робимо роботу. Також невелике оголошення. Наше КП «Електроавтотранс» оголосило набір на курси підготовки водіїв тролейбусів. Щоб здобути професію водій тролейбуса третього класу, вам має бути не менше 21 року, термін навчання 3 місяці. Навчання розпочнеться після комплектування груп. Детальніше за телефоном 050 433 95 87. Приєднайтесь до команди «Електроавтотрансу» і станьте водієм тролейбуса. До речі, дуже багато жінок саме у нас водії тролейбуса. Також триває голосування за проекти бюджету участі. Подано 122,9 проєктів на суму 88 мільйонів гривень. Зокрема, це благоустрій малих вулиць 17 проєктів, проекти озеленення міста 12, інший благоустрій 58 проєктів, освітні 50 проєктів. Станом на зараз проголосувало 20 646 осіб за 104 проекти. Через центр надання адміністративних послуг проголосувало 1000 людей, решта онлайн. Ну і найбільш активніше йде боротьба за освітні проекти, але хотів би наголосити, що кожен мешканець Франківської громади має не один голос, а 4 голоси, тому вибирайте 4 проекти і голосуйте для того, щоб визначити, які проекти будуть профінансовані і будуть в місті Івано-Франківську реалізовуватися цього року. Також ми підбили підсумки програми розвитку місцевого самоврядування. Це проекти більше громадських ініціатив, ідея співфінансування 30% мешканці, 70% з міського бюджету. Хотів би сказати, що ми підтримали сьогодні 30 проєктів ОСББ, житлово-будівельних кооперативів. Найактивніше це наші ОСББ. Я дуже хочу подякувати, що у Франківську активно розвивається рух ОСББ, житлово-будівельних кооперативів тощо. Також Ми маємо сьогодні відібраних 24 проекта, які стосуються освітніх проєктів. Знову ж таки, освітні заклади є дуже активні. Нагадаю, ці проекти вони фінансуються за принципом 70% міського бюджету, 30% саме громадські організації чи об'єднання батьків, якщо це освітні проекти, фінансують. Також 5 проєктів було підтримано щодо громадських організацій, це в основному волонтерські проекти. Ну і було підтримано 8 проєктів, які стосуються, знову ж таки, волонтерства, але через культурні заходи. Ну і 7 проєктів, які стосуються індивідуального опалення, це часткові заміни загальнобудинкових мереж. Хочу подякувати особливо тим, хто переходить, це ОСББ «Гвардійська 7», це ОСББ «Пасічна 18», це Слави Стецько 7, це Національної гвардії 18, це Національної гвардії 16, це Південний бульвар 33, ОСББ Південний і мешканці будинку по вулиці Матейки 38. Тому ще раз дякую за активність, дякую, що мешканці Франківська хочуть, незважаючи ні на що, змінювати наше місто. Ну і на завершення нагадую, логістичний центр не припиняє свою роботу завдяки волонтерам спілки волонтерів Прикарпаття. До речі, ще раз вітаю нашого Ігоря Лукініва, голову спілки волонтерів, з днем народження. І оголосили нові маршрути, тобто цього разу їдуть на Запорізький, Донецький та Луганський напрямок. Збір посилок триватиме до 28 квітня 14:00. Приносити посилки в логістичний центр на вулиці Грушевського, 21, вхід посередині, громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». Нагадую, жодного алкоголю та заборонених речей. Ще раз не забуваємо допомагати військовим. Все буде Україна, слава Україні!